Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Знаєте, розпочинаємо з нашого українського футболу, з рідної команди Львівських Карпат. Karpaty прибули в Туреччину на підготовку до другу підготовку до другої половини сезону. Будуть різні спаринги зараз в Анталії, але знаєте, саме цікаве, що якраз новий тиждень тільки прибули в Туреччину і вже є цікаві новини по трансферах. Ви знаєте, що 31 грудня була новина, що Karpaty з Рухом об'єднуються в один клуб і більшість гравців має переходити в Karpaty. Не все так там просто, але сьогодні ось поступила вже офіційна інформація, що Ігор Краснопір і Олексій Січ офіційно є гравцями Карпат. Браво, вітаємо львівську команду з хорошим підписанням. І плюс Федор Олег і Ілля Квасниця на правах оренди, але з правом викупу так само у Львівських Карпатах. Підготовка, скоро будуть товариські матчі, подивимося, як вони вльються в колектив. До речі, ось є склад, який зараз перебуває на зборах Турції, є всі новачки. Ну, ви знаєте, що Краснопір, що Сич дуже себе добре зарекомендували в Русі. І тому це дуже хороша ця новина для Карпат, що такі гравці будуть в команді у Lviv, будуть давати результат, ми надіємося, і будуть показувати рівень, що навіть будуть отримувати виклик збірну, бо Сич недавно отримав виклик збірну. Подивимося, як будуть Karpaty, бо слідкуємо за їхніми зборами в Турції. Ну, ось такі новини про львівську команду. Тепер давайте трохи поговоримо про АПЛ, бо там, як завжди, жарко. Звичайно, розпочинаємо з liverpool. Liverpool зустрічався з Брентфордом на виїзді. І знаєте, десь так до останньої майже хвилини матчу хотілося робити заголовок «Криза liverpool», нарешті вона почалася і цей. Але Дарвін Нуньєс спас від, як то кажуть, не знаю, кризи, можливо, новий поштовх, і вирвав таких потрібних три очки. Перевага, ви бачите, така була перевага liverpool була шалена, але все одно Брентфорд свої моменти створював, liverpool не міг реалізувати ніяк свої моменти. Бачите, це ж було от минулий матч з Ноттінгемом, коли в кінці так само дуже багато Селс неймовірно спасав. Тут так само воротар Брентфорда добре грав, але Нуньєс в кінці, коли треба вдарив в одне, пізніше ще раз, звичайно, на емоціях зняв футболку, заробив карточку, нічого страшного, три очки є, браво, молодці. А Брентфорд, хочу відзначити, команда завжди вдома дуже добре грає, рідко кому поступається, дуже класна в них була серія і завжди грає атакувальний футбол. Але питання, чи то вони так під Liverpool налаштовувались, чи щось інше, ну просто не добре, не сильно їм щось виходило в атаці. Вони стримували Liverpool як могли, але до кінця не вдалося. Liverpool переміг. Є три очка, дуже важливих. Браво. Арсенал Астон Вілла. 2-0 Арсенал вів. Арсенал якраз такий прямий конкурент Liverpool, бо зараз в непоганій формі, всіх обігрує. Але не втримав перевагу. 2-2. Астон Вілла зрівняла в кінці. Мільну з Хаверцом забили гол, але там, якщо не помиляюсь, був офсайд чи рука, і Арсенал втрачає очки. Для вболівальників Арсенала прикро, але для Liverpool це, як то кажуть, прекрасно. І хочеться відмітити, що такий матч Ньюкасл Борнмут. Ньюкасл, Ісак мав класну серію, 8 підряд матчів забивав, він йшов до рекорду Варді, який забивав 11 підряд. Але Борнмут так само мав класну серію, 9 матчів вже вони вже підряд не програють. І знаєте що, Ісака серія закінчилася, а Борнмута продовжилася. Клюйверт, син Патріка Клюйверта, хет-трик. Просто Борнмут, ну, сказати, як виніс Ньюкасл на виїзді 4-1. Браво, Борнмут вже так само бореться за Лігу Чемпіонів, як і Ньюкасл. Дуже цікаво буде. Просто шалена перемога. Вітаємо команду, 10 матчів. Ілля Забарний не останню роль відіграє в цих результатах. Іпсвіч Манчестер Сіті 0-6. Звичайно, навіть якщо подивитися огляд, Іпсвіч свої моменти створював, але Фоден, Холланд, Доку, Де Брюйне паси, Сіті ніби виходить з кризи. Подивимося, як буде далі, бо в Сіті дуже непростий далі йде календар, кінець січня, лютий, глянемо, що з цього буде. Ну, Сіті набирає вже в топ-4. Впевнена перемога, подивимося, що з цього буде далі. А інша, як то кажуть, манчестерська команда Юнайтед поступається в себе вдома 3-1 Брайтону. Нуль стабільності, куча проблем, два гола Онани, другий, щось він думав, що м'яч виходить, третій взагалі не зміг зловити в руки. На метр від нього відскочив, гравці добили. Ну, як є, от бачите, це вже не перша така поразка. У мене таке враження, що Аморім настроїв команду на Liverpool, вони шикарний матч видали і були на mancity, і все. А далі якась одна криза і одні куча проблем. Він казав, треба 5-6 трансферних вікон. Ну, пишіть, що буде з Манчестером далі. Ну, ось така табличка в нас, як то кажуть, топ-6. Ну, дуже цікаво, як завжди в Англії жарко. Ну, дивимося, підтримуємо далі кожен свою любиму команду. Хочеться відмітити Артема Dovbyk. Він зараз в хорошій формі, з останніх 6 матчів у нього 5 результативних дій. Він забив зараз проти Дженоа 3-1 перемога.
Рома взагалі, я так бачу, як починає вертатися на якісь позитивні результати. Обіграла в дербі Лаціо, останніх 6 чи 7 матчів вони не програють. Dovbyk забиває, Dovbyk забив був недавно Болоні, спас їх нічию зіграла. Тут вони перемогли в Дженоа. Ну, браво Артем, можливо, знаходить свою гру і буде далі забивати, ми віримо. Це дуже хороший, як то кажуть, нападаючий для збірної. Так, ще розумію, до березня є ще час, але треба тримати форму. Браво, Артем. Дуже радо, що він забиває. Подивимося, що з цього буде далі, як Артем буде показувати себе і надалі, і Раньєрі. Тепер, друзі, хочу поговорити про деякі такі цікаві новини, про трансфери. Ми недавно говорили, що дуже цікавиться Хвічу Кварацхелією хто? ПСЖ. Ось це і сталося. Підписаний контракт до 29-го року. Не знаю, як вам трансфер, пишіть, заграє, не заграє. Но в Наполі це дуже погано сприйняли, там його вже плакати палять, викидають футболки в смітник, його там прозивали Кварадонною, другим Марадоною, а він взяв, пішов. Правильне рішення, неправильне, чи треба було інакше клуб іти? Ну, пишіть, що з цього всього ви приводу думаєте. Ось такі по Хвічі, напевно, вже закінчені новини. 70 мільйонів, до речі, ПСЖ заплатило. Неймар є цікавий слух. Ви чули, що він там провів за Аль-Хіляль за минулий рік, якщо помиляюсь, 41 хвилину, заробив куча мільйонів доларів. А зараз ніби він має вертатися в свій рідний Сантос на півроку. Подивимося, цікаво. Сантос, звичайно, всю зарплату не, як то кажуть, не зможе оплачувати, але там по контракту є, що він ще півроку належить Аль-Хілялю, Аль-Хіляль ще буде платити зарплату. <laughs> Ось такі цікаві новини по Неймару. Ну, я не знаю, пишіть, Неймар себе загубив вже давно, треба було десь з ПСЖ йти, він так нічого з ним не добився, золотий м'яч не виграв. Ну, ось так. Ще одна цікава новина про Зінченка. Ви бачили, напевно, останні новини, що ним цікавиться Дортмундська Борусія. Знаєте, така Дортмундська Борусія, як зараз, то не сильно і хочеться та йти. Куча проблем, в захисті нікого нема. Пишіть, варто переходити чи ні. До речі, дуже шкода, що Шахтар зараз з нею не грає, бо вона реально зараз в кризі. Ну, подивимося, перейде Зінченко в Борусію чи ні. Ну, ось такі трансферні новини. Звичайно, що хочеться відмітити, повертається Ліга Чемпіонів. Друзі, вівторок, середа, сьомий тур, два тури лишилося. Дуже класно, незвично, що в січні ще є Ліга Чемпіонів. Команди, особливо для нас, завжди це тільки збори, десь не знаю, як там Шахтар налаштується, грає з Брестом, 19:45, середа, буде цікаво. Liverpool грає з Ліллю, я думаю, буде другий склад, бо вони практично забезпечили собі, ну, вихід вже точно забезпечили вісімку, можливо, і перше місце буде.
Звичайно, центральний матч це буде ПСЖ Манчестер Сіті. Всі розуміють, що двоє ризикують не вийти в топ-24. Хто програє, може не вийти. Ну, подивимося, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дуже цікаві мають бути матчі. До речі, пишіть в коментарях прогноз на матч, давайте так, на матч ПСЖ Манчестер Сіті і на матч, звичайно, Шахтар Брест. Буде цікаво. Ваші думки, подивимося, що очікувати від Ліги Чемпіонів. І, друзі, наостанок хочу таку новину ще зацепити. Всі знають, я вже говорив, зараз проходить Australian Open. І хочеться відмітити нашу Еліну Світоліну. Браво, вона вернулася після травми важкої і вже в 1/4. Сьогодні вона обіграла з країни 404 Кудерметову, без шансів винесла молодець в двох сетах. Це вона взагалі таку штуку робить, вона після повномасштабного вторгнення 9-0 всіх обігрує а-ля росіянок, коли от були якісь матчі. Браво, Світоліна просто вміє налаштовуватись на такі матчі. І грає тепер з Медісон Кіс, віримо в Еліну, вона представляє Україну, віримо в перемогу. Ну що ж, друзі, підсумовуємо. Karpaty трансфери, ЛЧ на підході. Дуже багато цікавих новин. Слідкуємо. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.